Жила була маленька сніжинка на ім'я Сніжана. Вона народилася в зимовій хмарі високо над землею. Одного вечора Сніжанка почула, як вітер їй сказав: "Пора тобі летіти вниз і шукати своє місце в зимовій казці". Сніжинка плавно опустилась до засніженого лісу. Там все було тихо, лише зорі яскраво мерехтіли на небі. Сніжинка побачила крихітного зайчика, який шукав дорогу додому. Вона ніжно впала йому на носик і прошепотіла: "Я допоможу тобі". Вона мерехтіла в темряві, освітлюючи стежку крізь дерева. Зайчик весело застрибав за її сяйвом і невдовзі знайшов свою нірку. "Дякую, Сніжанко", сказав зайчик, засинаючи в теплій хатинці. А сніжинка легенько зникла, ставши частиною пухнастого покриву, що оберіг ліс у зимовій казці.